Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам, що ви зі мною, що ви на мене підписані, ставите вподобайки, коментуєте. Кожному велике-велике красно дякую. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, березень місяць, і в нас з вами відео розпакування. Ось таку я отримала сьогодні коробочку по цьому каталогу. Так, і будемо з вами доставати. У нас накладна. Це в нас такий прошарок. Перше в мене йде, це відмінної якості Доктор Туна. Це йдуть зубні пасти, але вони гелевої формули. Така гелева текстура. Навіть тут ось портрет доктора Туни. Все запаяне. Тут 112 грамів. Це відмінної якості зубна паста з олією чайного дерева, з м'ятою. І вона дбайливо, гель цей дбайливо одбілює, профілактика зубного каменю, профілактика карієсу і запалення ясен, щоб не було, свіжий подих. І саме головне, що вона економічна і результативна. Я взагалі дуже сильно поважаю в турецькій компанії Farmasi продукцію доктора Туни, тому що це для мене іде повністю фармацевтично-медичного призначення, тому що дійсно, бачите, тут все оформлення, свіжість. Я такою теж неодноразово користувалася, тому, будь ласка, кому потрібно, вдруг що, звертайтесь, я завжди, ви знаєте, що стараюсь і замовлення, і на продаж. Ось так, така краса. Зараз весна, так і хочеться, да, зубки почистити. Так. Знову ж таки, доктор Туна. У мене ось 225 мл. Це ви вже чули неодноразово. Це шампунь теж з олією чайного дерева для жирного та комбінованого волосся. Це шампунь 119 гривень, 225 мл. Дівчата, відмінної якості. Вона бореться, ну як, вона поліпшує, тому що слово "бореться" мені не дуже подобається. Вона поліпшує стан шкіри голови, стан волосся, волосся сяюче, дійсно. Це взагалі для мене, хто дивиться мене давно, той знає, що взагалі для мене це унікальна шампунь, яку я тільки недавно відкрила. Тому ось так. Вдруг комусь потрібно, 119 гривень, 225 мл, без проблем перешлю, тому що ви знаєте мою, що я люблю, щоб в мене було і на продаж. Так. Тут в мене у нас <laughs> Була суматоха, що зникає вже з продажів моя улюблена туш 3D ефект. Але мені пощастило, правда, я тільки одненьку взяла, тому що кошти 199 гривень, 10 мл. Відмінна така ляльковий погляд, ще на неї кажуть, 3D-ефект, лялькові вії. О, ось так, лялькові вії. Дуже відмінна м'яка щіточка, пухнаста, не карябає, гарно профарбовує, і якщо 2-3 нанесення, то взагалі дійсно вії дуже великі, подовжені, не осипаються. Так що, якщо так, то є теж на продаж, тому що так ризикнула, взяла одненьку, щоб було до суми замовлення. Тому що бали, бали. Так. Далі в мене, ви бачили, що я вже планую оновити парфуми. І тут 50 мл. Це в нас ось розкіш почуттів, Омнія. Жіночий парфумований аромат, можна вдень і вночі. Поєднання з чоловічим з Імперіум і 0,70. Так. І схожі аромати Sensation і Bliss. Але для мене це унікальний аромат 50 мл. Верхні ноти квіти, персик, ноти серця, білі квіти, троянда, фіалка, ірис. Базові ноти спеції, сандалове дерево, амбра, білий мускус. Ось так. 50 мл. І коштує зараз 479 гривень. Пауза, вибачте. 479 гривень, 50 мл, парфумована шлейфова стійка вода в дуже презентабельному оформленні. Такий, ви знаєте, що мені дуже подобається такий парфумований лосьйон для рук. Я ним користуюсь для тіла і для рук. Дуже відмінні. Так що, якщо потрібно, будь ласка, все заслюдовано, презентабельно можу, вдруг що, на продаж. Ось так. Хочу, щоб були оновлені в мене вже ось такого формату по 50 мл парфуми. Далі чудовий парфум Тонтерія. Ось так, в мене ще трішки є. Я його тримаю спеціально. Тут 45 мл. Я тримаю його для того, щоб розпилюючи, показувати, демонструвати парфум. Тому що коли потираєте пробними зразками, воно геть інакше. А коли розпилюєте, це зовсім інакший аромат, це зовсім шлейф такий, знаєте, такий прям покриває вас дійсно. Ви відчуваєте оті ноти парфума, коли саме іде розпилювання. І ось дорозпилювалась, бачите, <laughs> теж Зараз дуже гарне оформлення, да? Дивіться, дуже презентабельно, сама все дуже жіночно, дівчаче, таке ніжне, гарне. 45 мл — це дуже гарний аромат, дуже, дуже гарне звучання. Денний аромат, теж 479 гривень. Я вирішила, що возьму, хай будуть в мене такі парфуми по такій більш-менш ціні і по тому, як я знаю, що це дуже високої якості парфуми. Так що дивіться, якщо потрібно, будь ласка, звертайтеся без проблем. Ось така, буде у вас такий гарний флакон стояти презентабельно, да? Ну, це теж дуже презентабельно, класика така Омнія. Так. Далі у мене аж 4 креми CC. CC крема, вони у нас ідуть антивікові. У мене йдуть 0,3, зараз, в мене повинно бути 2, так, 0,1 тон іде. CC крем 9 в одному. 9 позицій робить 2 02. Тут трішки примнялась упаковочка, тому що так, ну, транспортування, ну, я не думаю, що це буде якась проблема. Два ось ідуть ось такого формату, 02 колір, відтінок і один 03. Тобто в мене цей раз вийшло так, що в мене 4 креми CC, догляд, такі доглядові крема, всі повністю, які є в каталозі. По 319 гривень, якщо я не помиляюся. Вони йдуть антивікові і зволожуючі. Потім ідуть вони як тональна основа, роблять зі шкірою обличчя дуже чудові речі, тому що вони доглядові, по-перше. Десь далеко так поклали їх завжди. Невже аж після парфумів? Ви уявляєте собі? Аж після парфумів. Далеко. Зазвичай у нас тональні... О, знайшла. Тональні крема. Ну, це мій робочий каталог, так що не дивуйтеся. Ось так. Да. 319 гривень, все вірно я сказала. Тонуючий CC крем поєднує властивості зволожувального, антивікового та сонцезахисного кремів, а також тональної основи. Тобто, дивіться, ви робите, мене цікаве, SPF, який тут. SPF 25, до речі, це дуже-дуже добре. Тобто ви робите, і в мене всі чотири в замовленні. Ось, бачите, всі чотири відтінки. До речі, є пробні зразки, кому потрібно, бо мене попросили теж і пробні зразочки ще. Кому потрібно, звертайтесь без проблем. Так що ось тут повністю 9 пунктів, які робить цей крем з шкірою обличчя. І тут є передостанній, це в нас іде даже колаген SPF 25. Тут навіть останній колаген. Тобто зі шкірою робить чудеса. Так що ось так.
Це в мене такий врожай цей раз. Ви знаєте, що я люблю дуже декоративну, а це ще йде доглядова, така доглядові крема. Так, далі у мене відмінна річ. Зараз іде воно в наборі, але так як в мене замовлення, то за бали за 65 гривень, мабуть, бо я чомусь не записала собі я. Це взяла я засіб для чищення поверхонь універсальний Містер Віпсів. Це Містер Віпс. Так, дивіться, веган. Літровий флакон. Зазвичай 219 гривень, а я взяла за те, що в мене бали, за те, що я накопила бали і я взяла. І це дійсно може використовувати для чищення кахлю, мармуру, граніту, керамічних поверхонь, безпечний для шкіри рук. 50 мл на 5 літрів води. Використовувати ганчірку або губку, не потребує змивання, витирання насухо. Відмінна річ, дівчата, відмінна річ, дійсно відмінна річ взагалі. Так, це я взяла за бали за свою роботу. І я ще взяла знову такий улюбленець, це засіб для унітазу. Мене розкупили і мені прийшлось купити знову, тому що дуже гарної, високої якості. Повністю, бачите, є. Тільки, на жаль, з часом іщезають ці, бачите, вони десь просто зникають. Навіть стоїть не на сонці десь там, тому що на сонці, ви знаєте, що нічого не зараз на сонці тримати, нічого абсолютно. Все повинно бути по своїм коробочкам і захищене від прямих сонячних променів. І засіб для чищення унітазу прибирає саме навіть застаріле вапно, дуже дезінфікує, саме головне, що дезінфікує і має дуже приємний аромат. Мені подобається, коли я чищу, я дивлюся по стану свого унітазу, і потім, я ж кажу, відкривається, відкручуємо і дуже зручно навколо, і самим цим йоршиком цим почистила, 2-3 хвилинки змиваємо і білосніжний унітаз, відмінний аромат, дезінфекція, це саме головне, тому що це таке діло, що повинно бути чисто. Зазвичай 199 гривень, 750 мл, вистачає на дуже багато. Ось так. Хтось до мене прийшов. І, звісно, в мене каталоги. Я взяла 3 за 80 і один за 35 гривень. Взяла собі 4 каталоги, щоб було мені ще вам роздавати. Таким було моє відео звернення. До мене хтось прийшов, мабуть, моя клієнтка. Тому обіймаю вас. Дякую, що ви зі мною. Ви найкращі, всіх благ вам. Вдруг що потрібно, звертайтеся, пишіть під відео, буду вам вдячна. Всіх благ, до побачення. З вами була Наталя. Всього вам найкращого.